Сучасні репродуктивні технології дають можливість відтермінувати батьківство та зберегти свій біоматеріал перед такими випробуваннями, як хвороба чи війна. І поки в уряді розробляють механізм безкоштовної кріоконсервації для військових, на Буковині така програма вже працює. Детальніше далі в сюжеті. Репродуктологи зазначають, в Україні демографічна криза щороку посилюється, і війна значною мірою на це впливає.
Ми за минулий рік народили всього-навсього 187 тисяч дітей. Це втричі, в 3,5, в 4 рази менше, ніж стартувала Україна в 91-му році. Це у нас коефіцієнт фертильності 0,8, а для відтворення потрібно, щоб було 2,1. Тобто, якщо ми зараз не зробимо героїчні кроки на зустріч збереженню репродуктивного потенціалу, все, ми будемо мати мінімум населення.
Відтак, для того, аби зберегти генофонд, фахівці радили урядовцям розробити програму безкоштовної кріоконсервації для військових, розповідає Олександр Юзько.
Як тільки почалась війна, ми звернулись до Верховної Ради, в Офіс Президента, до всіх клінік, що давайте будемо заморожувати біологічний матеріал. А мова йде про сперму, яйцеклітини і ембріони.
Поки чекали урегулювання процедур на законодавчому рівні, приватні клініки започаткували власну волонтерську ініціативу для військових.
Ми це називаємо благодійним проєктом «Відкладене батьківство», «Відкладене материнство». Поки що всі роблять клініки безкоштовно, не сподіваючись, що нам уряд якось пропише програму і дасть кошти.
Йдеться про так звану кріоконсервацію, тобто замороження сперми та яйцеклітин військовослужбовців та військовослужбовиць.
Ми не питаємо посвідчення, ми не питаємо військовий квиток. Ми просто це робимо, тому що ці люди, вони не обманюють. Вони ж військові, вони, це ж, як правило, люди мотивовані тим, що вище от нашого розуміння. 2023 рік ми заморозили 11 зразків сперми військовослужбовців, от які прийшли до нас.
Оскільки процес відбору та зберігання жіночих репродуктивних клітин дороговартісний, шукали меценатів.
Ми почали волонтерський рух, збір коштів від співробітників, від пацієнтів, від меценатів для забору яйцеклітин. І я вам скажу, що ми за минулий рік зробили 6 таких Заморожувань для наших пацієнток, от які звернулися до нас, і для однієї пацієнтки, яка була з онкологічними проблемами.
Парламентарі наприкінці 2023 року ухвалили закон, метою якого було забезпечити програмі кріоконсервації державне фінансування. Проте він мав чимало недоопрацювань, які викликали резонанс у суспільства.
Згідно цього закону, якщо цей військовий гине, ми повинні її знищити. Ну ми ж не знищимо. Ну ми порушуємо закон. Він приїхав до нас, дав сперму з надією, що він залишить після себе потомство, ми будемо знищувати.
Такі біоматеріали можуть зберігатися роками, додає репродуктолог.
Ми зберігали ембріон 13 років. Це наш власний досвід. 13 років. Потім вона рік виношувала і от народжує.
Здача та використання біоматеріалу дуже різняться залежно від статі людини. Процедура для чоловіків є значно легшою, ніж для жінки, і не тільки з фізіологічних причин. Процес відбору репродуктивних матеріалів – кропітка праця, додає професор Юзько.
Тут йде обробка, підрахунок сперми. У нього в одному мілілітрі 10 мільйонів. Це замало, 20 – це добре. Вони із них половину не рухаються, половину патологічні, з кривими хвостами.
Далі відібрані зразки переносять в кріосховище.
Ось тут зберігаються сперматозоїди, яйцеклітини, ембріони. От в рідкому азоті.
Олександр Юзько сподівається, що парламентарі розроблять безкоштовну програму для військових з урахуванням усіх етапів від здачі біоматеріалу до народження дитини і об'єднають це в єдиний пакет медичних послуг, за якими відшкодовуватиме послуги НСЗУ. А поки медики чекають, закликає кожну приватну клініку допомогти забезпечити збереження українського генофонду та зберігати репродуктивні матеріали військових безоплатно. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.